Я була тут. Я сиджу на життєвих уламках, між бетонних шматків й арматури. Онде зігнута зламана лампа, коло сплющене від абажура, вушко кухля і декілька фото, що вогонь облизав й не донищив. Пригадалися мрії й турботи серед мертвої, мертвої тиші. Та діра у стіні нагадає, що це справжня, жахлива реальність. Як змиритись, що більше немає і не буде дзвеніти тут радість? Друзки скла, квіти вбиті морозом, у горщечках, мов докір спокути. Гуркіт, вибухи, крики, десь поза. Як я мрію усе це забути! Ця душевна, катуюча злива не підвладна коритись наказу. Я була тут сумна і щаслива, але вбита настільки ні разу.